День української писемності, і в уяві постає образ Нестора Літописця, сивочолого чоловіка, ерудованого й освіченого, який усвідомлював, що написане в його часи має дійти до нащадків і промовляти крізь віки до кожного українця.
Ми нащадки славного, величного роду. Ми діти квітучої землі, які ніколи не віддадуть її на поталу ворогам.
І мова наша з чорнозему зрощена, віками бита, але живуча й незламна, бо вона
Духовна сорочка нації.
Її генетичний код.
Вона душа народу.
Вона як білі крила лебедя.
Як білі крила ангела-хранителя.
Як білі крила пам'яті.
Вона лебедина пісня, яку почули по всій землі.
Яка сьогодні об'єднує ще з більшою силою українців по всьому світі.
Надає сили і надихає на боротьбу наших воїнів.
Яка є уособленням волі і прагнень українців до перемоги.
Тож думаймо українською, мислімо рідною співучою, Дніпровою водою скріп... скропленою.
Слухаймо соборне слово України, бо в його особі говорить зі своїм народом апостол Духу.